Архітектурні проекти змінять вигляд Чернівців. Принаймні так кажуть молоді архітектори, які представили свої амбітні проекти. Проте поки що хвилюватися немає чого. Усі спроєктовані будівлі розроблені для нових районів і здебільшого спрямовані на культурний розвиток міста.
Виставка в Євробуді двадцять один, де відкрили центр митців Буковини, об'єднала в собі архітекторів, художників та навіть вокалістів. Усе задля того, щоб показати новий погляд на архітектуру, зокрема у Чернівцях. Проекти поки що існують лише в спроєктованих на папері макетах.
Звичайно, вони повинні були втілювати в життя, ну, у зв'язку з певним положенням в нашій державі на даний момент, роботи на деякий час призупинені, але ж, як ви розумієте, вони обов'язково будуть втілені. Кожен з нас в цьому не сумнівається.
За таке втілення досить незвичайних для нас споруд і чиновники. Хоч державна влада поки що не в змозі фінансувати таке будівництво, але проблема відсутності деяких потрібних споруд у Чернівцях очевидна.
Наше місто, до речі, хотілося б бачити, що воно б мало свій окремий якийсь концертний зал, розрахований хоча б і не на більш невелику кількість місць, але наше місто потребує такий зал.
Одна з молодих архітекторів представила на виставці проект ботанічного саду, оскільки вважає, що сучасні архітектори передовсім мають перейматися питаннями екології і втілювати енергозберігаючі та екологічно чисті матеріали і технології у свої споруди.
Мій проект, якби я більш за екологію, він більш екологічно чистий. Тут використовуються сонячні батареї, також перероблюється вода.
Ці кращі роботи, які тут представлені, ну, це майбутнє нашого міста, ідеї наших молодих, молодих майбутніх архітекторів, ідеї, як вони бачать наше місто в майбутньому, споруди, які можуть його прикрасити, ну, деякі незвичайні.
Лоліта Турчак, яка представила на виставці свої творчі роботи на рівні з архітектурними розробками, остаточно не вирішила, чи стане в майбутньому архітектором, але планує пов'язати своє майбутнє з художньою справою. На камеру запевняє, що вигадала нову техніку на грані малювання і ліпнини.
Особливості – це пластилін, є і малюнки, але ось саме ця декоративно-прикладне мистецтво, це за участю рельєфа, контраст грає, різні елементи. Тому ну, найпоширеніша така це, звичайно, рельєф і пластилін.
Нові архітектурні споруди і справді потрібні чернівцям, щоб місто змінювалося в ногу з часом. Головне, щоб такі будівництва не шкодили вже існуючому архітектурному ансамблю, а це, на жаль, часто густо трапляється. Олександр Горський, Василь Панця, тема дня, Т В А.